Хайоу, ви думали, я знову забив і зник? Ну, майже, але ось я розібрався трошечки зі своїми справами та маю змогу тепер знову повернутися до вас з черговою порцією відео. Зокрема, я думав, які формати для каналу можна створити, і ось один із них. Я спробую кожного тижня радувати вас новинами та цікавими речами, які відбуваються в світі геймінгу та кіберспорту. А ви ж зі свого боку дайте фідбек, чи цікаво вам про це слухати, чи ні, або, можливо, якісь свої ідеї. Отож, сідайте зручніше, а я постараюсь розказати про найважливіші події останнього тижня, які ви могли пропустити з тих чи інших причин. А це відео виходить за підтримки партнеру каналу BetKing. За промокодом майстерня ви можете отримати безкоштовні п'ятсот гривень на свій ігровий рахунок та зарядити ставку. Але пам'ятайте, що пропозиція тільки для повнолітніх, і це не є видом заробітку, а лише розвага. Притримуйтесь принципів відповідальної гри та грайте на ті кошти, що не шкода втратити. Наприклад, на мій бонус. Тож швидше в закріплений комент, ну а я буду починати. І так як наш канал здебільшого орієнтований на кіберспорт, з нього і почнемо. Наві в Counter-Strike вдруге за рік знову змогли порадувати фанатів та потрапити у фінал турніру. Нехай навіть і Tier два. Народжені перемагати зіграли у фіналі на Thunderpick World Championship двадцять двадцять п'ять проти Фурія. І, здавалось, перемога ось-ось близенько. Але, ну, Наві б не були б Наві, якби не віддали камбек у Best of п'ять серії з рахунку два нуль на свою користь. На фінальній карті Фурія з розгромним рахунком тринадцять один закрили серію на свою користь та стали переможцями. Фолен поділився емоціями після перемоги. В останні кілька важких років я думав, чорт, треба було піти, коли я вигравав, так було б краще. А тепер, коли я знову перемагаю, то не хочу зупинятися. В той же час після Ріо дві тисячі двадцять другого батько Фолен казав, що час, коли він закінчить кар'єру, вже не настільки далекий. І в якийсь момент він точно зрозуміє, що настав час зайнятися іншими справами. Натомість Блейд залишився задоволеним виступом свого колективу. Друге місце на Мальті. Наш map pool все ще не готовий до Best of п'ять. Загалом турнір провели на гідному рівні, залишаємося позитивно налаштованими. Але без казусів не відбулось. Наві під час гри на Міражі вирішили затролити бразильську команду, запостивши в X пост з написом «Бразил» через сім та один, що стало мемом ще в далекому чотирнадцятому, коли на домашньому для Бразилії чемпіонаті світу Німеччина перемогла їх збірну з рахунком сім один. Але вже після перемоги Фурії навіть не їх СММник, а Неймар вирішив відповісти на цей пост, написавши, що там роблять Шевченко та s1mple, Фурія чемпіон. В той же час на іншій частині планети відбувався інший турнір C S Asia Championship двадцять двадцять п'ять, де перемогу отримали Legacy, тим самим завоювавши перший великий трофей в історії організації. Крім того, на цьому турнірі були і представники України.
B eight, на жаль, не змогли конкурувати зі спротивом суперників та посіли лише тринадцяте-шістнадцяте місце. А от Fnatic, де зараз грає кістяк гравців з колишніх Passion, та FUT Esports з гравцями з NAVI Junior змогли пробитися до п'ятого-шостого, що є гарним результатом для обох колективів. В той же час в світі кіберспортивної доти закінчився перший етап Blast Slam чотири, групова стадія та плей-ін якого проходять в онлайні. На жаль, вперше за п'ять турнірів після інта Наві не змогли потрапити в основну частину, яка проходитиме у Сінгапурі вже з сьомого листопада. У плей-ін вони зустрілися проти Аврори, де, на жаль, поступились з рахунком два один. І тут хочеться знову згадати про відео, яке я випускав раніше, і щоб ті, хто одразу почали хейтити український колектив, глянули його. Бо те, що відбувалось в чаті під час трансляції, ну, суцільний жах, який не передати словами. Ви його чекали? Він повертається. N0tail повертається до активного складу O G після трирічної перерви та спроб на ролі тренера та помічника команди. Йоган Санстейн знову спробує свої сили на ігровому плані, замінивши на позиції п'ять Леліса, який покине колектив. Першим випробуванням для нього стала Dream League Division два Season один, такий собі новий турнір для Tier два команд, де чотири кращі отримують слот в основному турнірі від Dream League. І, чесно кажучи, справи в O G поки йдуть так собі. Може, цього дзвонимо Анатону, кличемо Топсона і якби в рейд за третьою егідою. Ну, погодьтесь, було б цікаво. Повернемось до Counter-Strike, бо тут є ще кілька цікавих новин, про які варто згадати. k0nfig оголосив про закінчення кар'єри. Данський гравець, який встиг повиступати за такі команди, як Reason Gaming, S K, Dignitas, North, Optic, Complexity, Astralis та N I P, оголосив, що закінчує професійну кар'єру у віці двадцяти восьми років. Натомість він не планує повністю покидати кіберспорт, а зосередиться на пошуку нових талантів у ролі агента компанії. Ну і що, ви думали, що цей випуск новин буде без зради або якихось конфліктів, е- шокуючих новин і так далі? Ні. Дуо s1mple та electronic знову гратиме разом, щоправда, тепер під тегом B C Game. Організація викупила контракт росіянина з Virtus Pro, на що український базюк відреагував Вікс. Час сяяти, друже. Якщо хтось досі не вбачає в цьому проблеми, адже electronic просто гравець, і взагалі він прибирав російський прапор з Вікіпедії в двадцять другому. Так ось, в двадцять другому він дійсно попросив прибрати прапор зі своєї сторінки. Щоправда, вже у двадцять четвертому він повернув його, як тільки приєднався до вірменської організації. Ба більше, коли ходили чутки про можливе приєднання s1mple до Cloud nine, де на той момент виступали electronic, Perfecto, Бумич, він заявив, що ні в якому разі, ви що, чотири гравці з Росії, та ні.
Останнім часом теж були чутки про твій перехід в Cloud nine. Чи буде За цим.
Ні-ні-ні. Ні, таких е, розмов взагалі не було. І я б ніколи не перейшов в Cloud nine, коли там.
Чуєш, ви не повірили, що я не буду грати з росіянами? Прикинь. Прикинь. Братішок кину. Ну, вочевидь, зараз ця тенденція змінилася. І буде взагалі не дивно, якщо Сашко вирішить підтягнути в бі сі решту росіян, які були в складі народжених перемагати версії двадцять першого року. Що ви думаєте на цей рахунок? Все ще база чи вже зрада? Минулого тижня ринок скінів cs два знову досяг рекордних показників. сімнадцятого жовтня економіка предметів перевищила шість мільярдів доларів. Такі раптові зростання пов'язують зі зростанням цікавості китайських інвесторів до цієї ніші. Варто лише згадати відносно нещодавній бум з агентами та наліпками зі Стокгольму двадцять першого року. Ба більше, це відбулося ще й на фоні того, що незадовго до цього ринок крипти рекордно обвалився після того, як Трамп оголосив про нові податки для Китаю. Виходить, що інвестувати треба не в біткоін, а в капсули Парижу? Це ж так працює. Блін, треба й собі піти купити парочку чи що. Давайте поговоримо тепер про інші новини геймінг-індустрії, які можуть вас зацікавити. Наприкінці вересня ми дізналися про те, що скоро Electronic Arts викупить консорціум Саудівського державного інвестиційного фонду за рекордні п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Іначе більшість просто прийняли це як факт і пропустили далі. Але зараз ця новина набирає нових обертів. Ця купівля викликала занепокоєння з боку політичних діячів США. Деякі з них висловлюють глибоке занепокоєння. Ну, ми це вже чули. Через можливість іноземного впливу і ризику національній безпеці. Зокрема, найбільше переживають через те, що саудити отримають не просто компанію, але й доступ до величезної кількості персональних даних, що може напряму вплинути на використання і розробки штучного інтелекту, можливість цензури і пропаганди політичних інтересів на свою користь. Загалом це не щось нове, адже подібну історію ми могли бачити, коли відбувалась угода між Microsoft та Activision Blizzard. Тому, скоріш за все, що ця угода відбудеться, але перед цим сторони будуть змушені піддатися регуляторному та політичному контролю з боку США. Ще один скандал, який розгорівся тепер уже у Fortnite. Загалом вирішили, значить, провести турнір у грі, який буде орієнтований на жінок. І не треба зараз звертати увагу на його назву The Milk Cup. Це все через спонсора, який виробляє молочні продукти. Турнір задумувався як платформа для розвитку жінок у кіберспорті. І начебто, ну, що може піти не так? А ось те, що одним з переможців стала гравчиня Вейдер, яка є трансгендерною або гендерно невизначеною.
Якось так воно називається, через що і почалась хвиля критики в соцмережах, адже це фактично суперечить логіці турніру. Проте інтернет розділився, як завжди, на два табори. Одні висловлюють критику, інші підтримку, зазначаючи, що це крок до більшої інклюзивності в кіберспорті. О, а тепер, а тепер, уважно, уважно. Слухайте сюди. Riot перевинайшли прихований пул. В одному з їх нещодавніх патентів було описано механізм, який буде відслідковувати статистику ігрових дій, комунікацію, частоту виходів з матчів, звіти і навіть тон спілкування, та формуватиме з цього профіль поведінки, згідно з якого в подальшому система підбору ігор буде шукати лобі, яке відповідатиме вашим показникам. І знаючи те, як Riot дійсно працюють над покращенням свого ком'юніті, це може запрацювати вже досить незабаром. От, ну, звісно, мало того, що тупо переписали доту на свій манір і назвали її lol, так ще й прихований пул тепер намагаються запатентувати. А ми ж то, ну, давно знаємо, що він існує в доті. Ну, правда ж? Ну, не може ж бути інакше. До речі, якщо вже заговорили про lol, то розпочався Worlds двадцять двадцять п'ять, який пройде в Китаї в кілька етапів в трьох містах. До речі, Факер вже в кроці від вильоту, тож якщо ви цікавитесь lol, ну що я вам можу сказати? А пам'ятаєте, хто такий WhiteRa? Ну, якщо там Старкрафтом цікавилися, або загально кіберспортом нульових та десятих. Загалом, це легенда українського кіберспорту, який грав StarCraft. І він запустив на кікстартері збір на видання своєї автобіографії. Мета – зібрати двадцять п'ять тисяч євро. І, за його словами, книга вже написана і залишається лише знайти кошти на її публікацію. В ній Олексій Крупник обіцяє розповісти повну історію, яка буде містити не тільки особисті спогади, але й становлення глобального геймінгу та кіберспорту, яке формувалось якраз за часів його головування на просторах StarCraft. eSport Awards анонсував номінантів на свою премію в двадцять п'ятому році. Перелік номінацій та кандидатів ви можете побачити прямо зараз на своїх екранах. А проголосувати за своїх фаворитів може кожен за посиланням, яке я вам виведу ось тут на екран і залишу під відео. Ну і наостанок давайте поговоримо про світ девайсів та новинок з техносвіту. Zywoo анонсував нову клавіатуру, яку він випустить в співпраці з Asus R O G. Це буде шістдесятип'ятивідсоткова клавіатура з магнітними перемикачами, матиме режим Rapid Trigger, вісім тисяч герц, п'ятишаровий демпфер для максимально приємного звуку та кріплення на силіконових прокладках для покращення тактильних відчуттів.
Оформлення матиме фірмові ознаки кіберспортсмена та кастомні клавіші. Це вже загально другий девайс, який випускається в колаборації з Zywoo. Першим була миша. Наразі невідомо ні прайсів, ні того, чи можна буде придбати клавіатуру в Україні. Але з огляду на попередній досвід миші від Zywoo, клавіатура від Asus може зустрітися з подібним сценарієм, що її мало хто купуватиме. Тим паче шістдесятип'ятивідсотковий форм-фактор і так є не надто популярним, бо здебільшого підходить лише під невелику кількість шутерів. І платити за неї більше ста п'ятдесяти євро, адже саме стільки коштує оригінальна звичайна версія, навряд буде велика кількість охочих. Але хто знає, можливо, все-таки щось цікаве з того і вийде. Тим часом Nvidia продовжує шокувати ринок. Після того, як стало відомо, що вона інвестує кругленьку суму в Intel, вона повернулася з анонсом Nvidia D G X Spark. Це найменший в світі ей ай суперкомп'ютер, який забезпечуватиме один петафлоп продуктивності зі ста двадцятьма вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті. За словами компанії, це дасть змогу девайсу виконувати близько одного мільйона операцій за секунду. Nvidia позиціонує його як девайс для роботи над Data Science, а ще в нього буде старший брат, який носитиме ім'я Station. Щоправда, поки про нього інформації взагалі обмаль, але кажуть, що його потужність буде в рази чотири більшою за Spark. Це, звісно, добре, але питання наступне. Я на ньому зможу нарешті нормально пограти в Dota і C S, щоб в мене було стабільні двісті сорок еф пі ес? Чи знову це приколи для окремої касти і так далі? Тим паче, що штука коштуватиме чотири тисячі баксів. Ну і для фанатів Razer, якщо тут такі є. You know, блін. Але не фанат. Razer випустили нову колекцію девайсів з лінійки Phantom White. Клавіатура, навушники, миша, геймпад та ігрова поверхня у ретро-футуристичному напівпрозорому дизайні. Коротше, знову купа девайсів від Razer за оверпрайс, якою не буде ніхто користуватися. Ну, серйозно, блін, килимок з підсвіткою ер ге бе за сто десять баксів. Ну, це ж жах якийсь. І останнє, але не за важливістю, Microsoft підтвердили розробку Xbox нового покоління. Це знову буде девайс у співпраці з ей ем ді. І, відповідно, ця заява розвіяла чутки про можливий вихід Microsoft з ринку консолей. Що ж, наче розказав все цікаве, що сталося за останній тиждень. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про ті чи інші новини, чи про що не менш важливе я забув згадати. Також не забувайте втиснути лайк, поставити підписку та натиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Ну а я пішов монтувати вже наступний відос, бо прострація візьме гору і знову зникну хто зна наскільки. Ну і загалом люблю, обіймаю, цьом, па-па.